Фарисейство – це жахливий стан власної сліпоти на свою особисту духовну реальність. Ісус Христос, застерігаючи своїх учнів, говорив: «Стережіться фарисейської закваски». Один з яскравих проявів фарисейства – це порівнювати себе з іншими людьми. «Я не такий, як інші люди», – каже фарисей. Насправді, для кожного фарисея потрібний свій митник, на фоні якого можна виглядати духовно зачесаним, зухвалим, чогось досягнувшим у своєму благочесті. Щоб запобігти фарисейству у своєму житті, друже, не порівнюй свою духовність з іншими людьми. Не шукай для себе митника. Дивися на Ісуса. На фоні Ісуса ми будемо завжди бачити свою справжню реальність убогості духа і потреби змінюватися в нашому власному характерові. Погляд, сфокусований на Ісусі, це ліки від сучасного фарисейства. Отже, друзі, стережіться фарисейської закваски. Дивіться не на людей, а на Ісуса.